Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, я біля 10 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу до Європи, зокрема до Нідерландів та Франції. Хочу сьогодні з вами поговорити про роботу в Нідерландах у січні-лютому 2026 року. Я останнім часом багато читаю інформації від псевдоспеціалістів на просторах інтернету про те, що зараз не є сезон, активного сезону до квітня не буде, десь є набори, десь немає, ви куди-небудь їдьте, потім ми вас десь кудись якось будемо переводити. Дорогі клієнти, це абсолютна дурня і це все плітки. Чому так відбувається? Бо ці псевдоспеціалісти не мають, на жаль, роботодавців, з якими вони зараз можуть працювати, тому в них немає наборів, тому вони розпускають інформацію про те, що роботи немає і не буде до квітня місяця, є там десь щось поодиноке. Це все неправда. Наразі ситуація є така, що сезон в Нідерландах вже розпочався, як 2 тижні. Роботи вдосталь. Зараз вже відбуваються набори на підприємства і теплиці з квітами, на теплиці з томатами, огірками і паприкою, а також на логістичні склади. Є багато роботодавців, фірм, які вже запустилися, які вже потребують нових працівників. Звісно, що зараз немає приїзду з дня на день. Від моменту узгодження до моменту приїзду проходить десь тиждень, ну максимум це 2 тижні. Бо роботодавці, вони хочуть раніше знати і запланувати собі нових працівників. Плюс декому, хто їде, потрібно зробити документи. Тому набори є, сезон є. Працівники працюють по 38-40 робочих годин в тиждень, що рахується дуже нормально, дуже окей. Звісно, що з настанням активного сезону десь з квітня, можливо, з березня в цьому році, будуть зростати робочі години. Але наразі, на мою думку, скромно, а я 10 років працюю, сезон є, робота є, виїзди є. Ми постійно публікуємо фото, відео, відгуки наших клієнтів, які вже зараз їдуть. От протягом зараз 2 тижнів наш виїжджає 60 людей, половина з них їдуть під оформлення тимчасового захисту в Нідерланди. Частина людей вже з готовими БСНами, стікерами виїжджає на роботу в Нідерландах, так, і частина в нас їде до Франції. Проблем з цим немає. Тому, будь ласка, не читайте всяку дурню. Чому вони це кажуть? Бо вони не працювали, не сезон. Коли був не сезон, це був жовтень, листопад, грудень, вони просто сиділи, склавши руки, не шукали нові фірми, нове агентство, нових роботодавців. Тому вони зараз не мають куди давати тих людей, куди тих людей рекрутувати. Тому вони видумали історію про те, що сезону немає, роботи немає, нічого немає. Це все абсолютно не відповідає дійсності.
Так, в Бельгії, наприклад, зараз сезону немає. Бельгія почнеться, певно, що березень-квітень. Я думаю, що квітень, бо були морози, був сніг, і ці всі польові роботи не розпочнуться так от в лютому місяці. Можливо, якісь там поодинокі сортовні. Франція, наприклад, робота, вона є цілий рік. Так, були свята, ну, але є робота постійно. Та саме Нідерланди. Зараз розпочалися активні сезон, набори, активний вже сезон іде. Потрібно планувати свої виїзди. Ми маємо виїзди і на лютий, і вже на березень, і вже деякі роботодавці дзвонять і на квітень, на травень, ну, але ми поки що цього не беремо під увагу, бо плануємо виїзди клієнтів в лютому і частина березня. Тому, якщо ви хочете їхати на роботу за кордон, звертайтеся до нас, ми пропонуємо повний супровід, професійну консультацію. Не довіряйте псевдоспеціалістам, і все буде добре. Гарного дня вам!